Вітаємо з перемогою. Важкий був матч сьогодні, але команда провела на високому рівні, і суперник теж сьогодні на високому рівні. Які у вас враження від перемоги?
Ну, перемога є, є перемога. Це був фінал Кубку Одеси. Я вітаю всіх, все наше руководство, тренерів, футболістів, наших всіх докторів, адміністраторів, помічників з цією перемогою. Вона приємна, а ми рухаємося далі.
Які у вас е, завдання в першу чергу зараз? Ось в цьому турнірі є вже здобуток, плани взагалі на зиму. Ось як ви бачите, що ці місяці потрібно провести для того, щоб команда якнайкраще підготувалась до чемпіонату України, до другого кола вже.
Ну так, тренування і все. Тренування, тренування і тренування. І будемо ще грати, будемо ще гра, я так думаю, грати взимку, в зимне зимовий кубок Одеси.
Зимовий кубок Одеси.
Будемо теж готуватися і переможемо. Це буде добре. Ну, не переможемо, це футбол.
Ну і плюс не вистачало кілька лідерів через травми. Коли очікувати? Мішуренка повернення, Слободяк, може хтось ще від, відсутній. Єгор Кондратюк сьогодні, до речі, теж.
Да, Єгора Кондратюка сьогодні не, не було. Там обставини такі, що по сімейним обставинам він зателефонував і сказав, що він ніяк не, не може. Ну, таке буває. А Мішуренко ми чекаємо його вже, я думаю, дві неділі, три, і він буде тренуватися з командою.
Дуже дякуємо, бажаємо успіхів і в наступних матчах, матчах і перемог також. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава!